Загалом наш фонд впроваджує проект «Біоетика» уже з дві тисячі тринадцятого року. І ось в рамках цього проекту ми з дві тисячі вісімнадцятого року проводимо всеукраїнські такі масштабні уроки доброти, вже третій рік поспіль останній. В школах проводять уроки доброти, розповідають про гуманне та відповідальне ставлення до тварин, розповідають, як правильно поводити себе з безпритульними тваринами, чому вони з'являються, як їм можна допомогти, як можна запобігти поширенню безпритульних тварин. Власне, до цієї школи, в цій школі ми вирішили провести перший такий урок, тому що минулого року вони долучилися до нашого міського конкурсу «БлагоДІЙники в дії» і посіли в ньому перше місце. Тому ми приїхали їх привітати, вручити подарунок. Ну і, власне, розповісти загалом про наш фонд, про безпритульних тварин і про те, чому важливо нам усім разом їм допомагати.
Працівники благодійного фонду «Щаслива лапа» приїхали в притулок «У добрі руки» в місто Переяслав для, скажімо, інспекції притулку, перевідати хвостатих, які живуть у притулку, так як літом ми побудували дев'ять новеньких вольєрів, в яких зараз утримується близько сорока тварин, двадцять старих мешканців притулку, яких розсадили, які, на жаль, не вживалися з іншими тваринами, і двадцять цуценят, які за цей період часу <laughs> з'явилися у притулку. За період війни цьому притулку ми допомогли вакцинами для тварин, тобто всі мешканці притулку провакциновані, подарували паспорти. Тобто, якщо людина захоче приїхати взяти тваринку з притулку, вже в неї буде такий паспорт вакцинації. Допомогли з антигельмінтними препаратами, допомогли з обробками від кліщів та бліх. Також сьогодні ми привезли там невеличку <laughs> партію корму. Надалі ми не, не перестаємо допомагати. У нас по запиту йде, скажімо, допомога. Якщо Таня Чеботар до нас звертається, там чи Таня Зайцева, от є ще «Кіт у чоботях», громадська організація. Тобто по запитах ми працюємо.